Всім привіт! Мене звати Аліса, ласкаво прошу на свій канал. І сьогодні я хочу поділитися з вами колекцією своїх блисків для губ, тому що, враховуючи їх кількість, мабуть, я в цьому плані фанатік, тому що їх дуже багато і в кожній сумці в мене по одному або по два блиска, щоб я, не дай Боже, їх не забула, коли кудись йду або їду. Тому я сподіваюся, це відео комусь буде в нагоді. Бажаю гарного перегляду і давайте розпочнемо. Прийшлося перелопатити більшість своїх сумок, щоб вийняти звідти блиски, які я ношу в кожній сумці окремо. І почну я саме з них. Ось цей блиск від Essence Extreme Shine я купила абсолютно випадково, не задумуючись, а він виявився дуже крутий і класний. Класна текстура, не липкий, дуже гарний ефект на губах, пахне теж дуже приємно, ягідно, класна кісточка, фокусувалася наче. І якщо він у мене закінчиться, то я обов'язково куплю ще один, тому що мені прям лайк дуже сподобався. Наступний це Isadora. Дуже мені подобається цей бренд. Я вже деяку косметику показувала в минулих відео. В цьому відео, мабуть, вперше показую саме блиски для губ. От вони класні, дуже гарні кольори. Тут немає подушечки, як, наприклад, в Clarins, але наноситься теж дуже якісно і класно, і сам колір офігенний. Так як я заговорила за Clarins, то ось перший, який я купила загалом їх компанії. І що мені подобається, що у них є ось такі подушечки. Дуже приємно наносити. І кольори теж гарні. Ось цей такий блідно-рожевий, він не буде ось таким кольором на ваших губах, а просто ніжний, напівпрозорий, класно пахнуть, довго тримаються на губах і не липнуть. Це бренд у мене Gucci, теж випадково купила десь в Німеччині, мені здається. І на диво він мені дуже сподобався теж. Звичайний прозорий, ой, я його чересчур багато видалила, тому треба буде нафарбувати губи ще раз. Класно зволожує, класно тримається, взагалі не липкий. Дуже важливо, щоб не було занадто багато запаху смаку в цих блисках. І оцей класний, бо коли занадто насичений, то навіть трішки болить голова. А цей в міру. Якщо десь знайдете, побачите, то точно раджу. Блиск від Victoria's Secret, йому 100 років. Мені здається, мені ще подруга його подарувала, коли я в Києві жила. Але він класний, він трошечки липкий, але дуже гарний ефект на губках залишається. Колись мені дуже подобався ось такий формат блисків для губ. Мабуть, зараз не подобається через те, що в мене довгі нігті, але я була фанатом ось таких баночок, зараз не так. Але цей Carmex, як би багато негативних відгуків не було про цей бренд і про ці блиски для губ, вони мені подобаються, і коли в мене дуже обвітрені губи, він дуже швидко їх рятує. Тому я розумію, що там багато якихось непоганих речовин, да? Але якщо я можу за ніч або за день, коли я цілий день його наношу, вилікувати собі обвітрені губи, то я це зроблю, ніж я буду 3 дні лікувати більш якісним спеціальним блиском. Ось ці два блиска в мене з'явилися нещодавно, вони від Max Factor. Ось цей трошечки з червоним ефектом, ось цей просто прозорий, приємно пахнуть, тут ще написано, що вони з олією жожоба і трипепптидом. Класно теж наносяться, зволожують. Бачите, він навіть не кольоровий, а просто ось такий прозорий. Трошечки-трошечки з кольором. А що мені подобається? Бо не завжди хочеться наносити щось кольорове. Цей такий же, просто прозорий, без запаху чері. Якийсь певний час цей був дуже популярний, можливо, він досі популярний. Це Clinique Black Honey називається. Класний ефект на губах. Губи стають таким гарним відтінком і дуже натуральним, наче це без нанесення вони так виглядають і тримаються дуже довго. Тому, якщо ви хочете додати в свій осінній образ ось такого кольору на губки, але щоб це виглядало максимально естественно, то дуже раджу цей Black Honey Clinique. Просто шикарний колір. Говорити замало, якщо ще використовувати це з олівцем Ісадора, то це неймовірне комбо на ваших губках, виглядає дуже гарно. Мені здається, що я навіть знімала відео з цим блиском, з цим комбо, і якщо так, то я вставлю сюди. Ще два блиска від Clinique. Ось такі два кольори. Мені здається, нема сенсу прям говорити за кожен окремо, бо сама їх тема, якість, вона однакова, просто різні кольори. Ось ця лінійка, вона за вигляд натуральних губ, а ось це саме колір. Тому якість класна, все чудово, тримається теж добре, як для блиску. Зауважень немає, просто люблю і той, і той. Я фанатка більш холодних відтінків, тому мені це подобається. Цей в 0,7, а цей 0,1. І якщо цей Natural Lip Perfector, то цей просто Lip Perfector. А два блиска від <laughs> Шарлотти Тільбері, один в кольорі High Society. Чесно кажучи, такий самий по якістю, як і від Clinique, який я вам тільки що показувала, навіть кольори у них схожі.
Тримається, мені здається, трошки довше, ніж Clinique. І губки виглядають гарно, нічого поганого не скажу. А цей в кольорі Ibiza Night. Прикольний, дуже шимерне нанесення. І якщо вам потрібно прозорі губки, але з блискітками, то оцей класно справляється з цим. Базові два блиска від Dior. Я думаю, всі їх знають. Просто прикольні, гарно виглядають на губах. А трішки цей червоний відтінок дає, цей просто прозорий, навіть не рожевий. Ще один Dior, оцей Lip Maximizer. Прикольна штука, дійсно губки стають трошки більше, бо воно так підпікає, тому іноді використовую спеціально, щоб губи здавалися більшими. Неочікувана любов — це бальзам для губ від L'Occitane. Я його спробувала спочатку в пробнику, і мені дуже сподобався, тому що він жирненький, він дуже круто зволожує і лікує. Приємно на губах, без запаху сильного, типу ягід чи парфумів і смаку. Просто такий звичайний, теж базовий, і мені дуже сильно подобається, він у мене в косметичці завжди є. Ще два блиска, які мені дісталися від Max Factor, коли я отримувала бокси з косметикою. Ось цей коричневий я обожнюю, але мені зараз немає куди їх носити, тому що єдине, куди я ходжу, це на площадку з дитиною. Але виглядають вони класно для якихось вечорів. Не дуже сильно насичені кольори, пігментовані, не дуже. Тому потрібен, якщо ви хочете саме ось ці якісь кольори, треба спочатку олівцем зробити контур, а потім вже замальовувати це всю губу. Це всі блиски, які я знайшла у себе в сумках і на косметичному столику. Можливо, є ще, але я не знаю, де вони. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Прекрасного вам дня, вечора, ранку і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!